Вітаю вас, друзі! Майже 8 місяців ми з вами не бачилися, я навіть не знаю, чому ми не бачилися 8 місяців. Але давайте все ж таки пригадаємо, що трапилося за ці 8 місяців, які ми з вами не бачилися на ринку нерухомості України. І, ну так, буквально за 5 хвилиночок. Ну, перше, це, безумовно, слід згадати вибори Трампа в листопаді 24-го року, тому що після виборів десь 2 місяці була ейфорія на ринку, там грудень, січень було, дуже був активний ринок, тому що люди боялися, що вони не встигнуть до подорожчання, що завтра Трамп, який обіцяв мир за 24 години, зробить це диво і ціни прямо і ракетою догори, але і тому люди були дійсно досить активні. Після цього були реєстри, які стояли зламані в січні, частина лютого 25-го року. І після того, як відкрили реєстри, ріелтори прямо усі почали кричати, що ринок зріс прямо в рази, і що прямо продажі ого-го, але не всі чомусь казали це про те, що це відкладений попит через закриті реєстри, і багато угод оформлюється, тому що реєстри відкрилися. Але факт залишається фактом, і вже після того була весна і літо 25-го року, коли були такі психологічні качелі, коли оптимізм змінявся песимізмом, особливо песимізму додавали обстріли, особливо Києва. Після кожного обстрілу ринок зупинявся, причому на ціни обстріли майже ніяк не впливають, вони впливають саме на попит покупців. Тобто, оскільки ринок доволі таки вузький, продавці не спішать продавати, продавці тримають ціну, покупці там активні, коли все добре, але коли там черговий обстріл, вони просто зникають на там тиждень, два, місяць, і ринок просто стоїть, чекає кращих часів. Але ось з таким, в принципі, в такому стані ми входимо і ввійшли в осінь 25-го року, і десь ситуація наразі приблизно така сама. Ринок оренди при цьому продовжує бути супер зростаючим. В принципі, з ринком оренди все добре. Київ зростає за рік, мабуть, там, я не знаю, відсотків 15-20 додав в оренді. Оренда просто розлітається гарних квартир, як гарячі пиріжки. І, до речі, про гарні квартири, далі ми з вами побалакаємо про ремонти, але я помітив, ну, я давно помітив, і мені давно розказували і гравці, але зараз прямо дуже видно тенденцію, що квартири навіть в новобудовах, але з поганим ремонтом, вони висять дуже довго в оренді, ну, тобто в пропозиції оренди. Не дуже люди хочуть все ж таки переплачувати за новобудову і отримувати поганий ремонт. Якщо люди хочуть економити, вони йдуть там зовсім в економ, але якщо це новобудова, то ремонт повинен бути певного рівня. І тоді квартира навіть по верху ринку, вона просто за лічені дні здається в оренду. Ну і слід згадати, що зовсім окремий світ – це ринок центральної і західної України. Якщо на початку війни здавалося, що ми всі в одному човні, що економіка в нас загальна і всім буде погано або гарно, Але наразі у нас економіку завдяки нашим партнерам стабілізували, в принципі, гроші є, а ось оптимізму і віри в завтрашнє майбутнє у жителів там лівобережної України і в чомусь Києва не так багато, як це там в західній частині України. Влітку я був у Львові, влітку 25-го року, і прямо аж скупа сльоза покотилася по щокам, тому що Львів 25-го року, він дуже нагадує Київ 21-го року, коли все завішано бігбордами з новобудовами, коли активно крутяться крани, коли ну, доволі стрімко зростають ціни на котловани. І щодо цін, до речі, пам'ятаєте мою інвестицію в поле під Львовом? Так ось тоді ми входили по ціні десь 600-650 доларів за метр була ціна. Цільова ціна на продаж готового будинку була десь в районі 900, я тоді собі орієнтувався, і в принципі там 50% за 2 роки здавалася непогана математика. Але наразі у того ж забудовника будинки, які з плановою здачею в 2 плюс років, вони вже йдуть по 800-850 доларів, цінова ціна вже 1000-1100 доларів, тобто загалом весь ринок котлованів, він добряче підріс. І хоча мій забудовник перший свій будинок він затримав, мабуть, десь на рік здачу, але все одно навіть через затримку в один рік математика складається як мінімум віртуально більш ніж позитивна. Але, знову ж повторю, майже всі котловани Львову підросли за ці останні 2 роки, і оптимізм там є. І саме головне, там дуже активно будують, прямо активно. Ну і те саме, в принципі, мені розповідають і по іншим містам, і я бачу по іншим містам центральної і західної частини України. І мені здається, враховуючи нинішню ситуацію, що там в найближчі часи тенденція залишиться як є, тому що обстріли Києва не додають позитива, та й загалом щоденні дрони по всій цій лівобережній частині України також не додають людям позитиву, і при цьому на Заході все більш-менш ще спокійно. Але давайте повернемося до наших баранів, точніше до наших котлованів. Пам'ятаєте, минулого ролика я записував про демографію в Україні, що перспективи у нас, ну, досить песимістичні, що незрозуміло, кому потрібно буде нерухомість там через 10 років, кому ми її будемо здавати. І здавалося б, що все ж таки не так все добре для адекватного інвестора, що в український бетон, ну, можливо, не варто лізти прямо на велику частину своїх активів. Але це все в теорії, це все так повинно бути, а особисто мене бетон не відпускає. І це щось вже за межами здорового глузду, тому що здоровий глузд каже, що потрібно все ж таки як мінімум перечекати, але це не про мене. І хоча роки детоксу я чекав, роки нічого фактично не робилося з нерухомістю, і це мене не врятувало, залежність залишається, тому будемо продовжувати щось робити навколо нерухомості. Але якщо раніше ця вся активність була головним чином цікава навколо котлованів, тому що котловани активно будувалися, ціна зростала, були переуступки, було дуже зручно, то зараз, ну, все ж таки на певний період часу, можливо, навіть назавжди ринок котлованів, як мінімум Києва, він змінився, вже немає тих цікавих цифр, вже немає тих там 2-3 ікса від котловану до готового будинку, яке було обумовлено не стільки все ж таки зростанням самого об'єкту, там не настільки іксів, а зростання всього ринку плюс зростання готовності об'єкту. І це було дійсно цікаво, то наразі ситуація, як мінімум в Києві, зовсім інша. Гратися в котловани можна, але від цього отримаєш хіба моральне задоволення, а фінансового задоволення там майже немає зараз. Отже, котловани пішли в минуле, а бетон на руках горе інвесторів він залишився. Більшість забудовників переуступки позакривали. Продавати, якщо дивитися, отримувати право власності, продавати голі стіни. Ну, математика, якщо чесно, мені щось не дуже надихає. Тобто, якщо сісти і подивитися математику, більш цікаво зробити там відносно недорогий сучасний ремонт і з цим ремонтом вже продати, і вже навіть така математика буде складатися, ну, якщо, звісно, адекватно зробити ремонт за адекватні кошти і з адекватним результатом. Ну і ще як варіант все ж таки зробити ремонт, здати квартиру в оренду на 3 роки, поки не буде права власності 3 роки, і поки ремонт ще більш-менш буде в адекватному стані, і потім вже продати. Тому що таким чином ми до стандартних там 5, 6, 7, 8% орендного доходу ми ще отримуємо зверху там 4% економії на податках при продажу до 3 років, і тоді математика, в принципі, вже загалом стає цікавою. Звісно, робити ремонти – це не кожному до душі, але в моєму випадку мені діватися нікуди, враховуючи мою бетонозалежність. І оскільки життя загнало мене в глухий кут, мені нічого не залишається, як розібратися в темі ремонтів, розібратися в темі саме ремонтів новобудов, сучасних ремонтів під оренду і під продаж. Причому слід зауважити, що ремонти для себе мені взагалі не цікаві. От не знаю чому, але взагалі не цікаві. Тому що, мені здається, в ремонт для себе це про абсолютний 100% суб'єктивізм, це психіатри повинні розбиратися, навіщо люди роблять там в однушці меблів на 30 тисяч доларів чи купують люстри по 100 тисяч гривень. Це мені не зрозуміло і не цікаво. Мені зрозумілі ремонти, в яких складається математика, сучасні, надійні, недорогі і ремонти, де заробляє не лише прораб, а ще й щось може зробити інвестор, власник цієї квартири. Тому на фоні цього питання я планую позаписувати ряд відео про ремонти, розібратися в цьому питанні, розібратися в технічних нюансах, розібратися в матеріалах, розібратися в тому, як все ж таки зробити ремонт за адекватний цінник, з адекватним результатом, щоб математика дійсно була цікава. Ну і щоб два рази не бігати, відразу скажу, що в ремонтах я маю певний досвід, я робив ремонти і у вторинці, і в новобудовах з голими стінами, але все ж таки там для когось дійсно досвідченого мої погляди будуть доволі таки смішними, тому що я не настільки досвідчений в багатьох питаннях, але для когось, хто зовсім боїться ремонтів, прорабів і оцього всього, можливо, також мої знання будуть там здаватися якимись досить глибокими. Я вважаю, що, ну і в цілому, по моєму досвіду, що все ж таки, якщо казати про ремонти, то замовник, якщо і не повинен знати всіх технічних деталей, але все одно він повинен приймати активну участь в прийнятті тих чи інших рішень, тому що якщо це рішення перекладається на прораба, то результат потім може не завжди задовольнити такого замовника ремонтів. Ну і крім того, сам процес ремонту мені дійсно дуже подобається. Якщо ремонт відбувається з людьми, яким можна довіряти, то далі все це суцільний кайф, тобто це і дійсно процес созідання, так би мовити. До речі, слово созідання, там, це, мабуть, українське творити, але воно не передає так зміст. Все ж таки созідання якраз передає той зміст, який я відчуваю при ремонтах. Тобто я полюбляю приймати рішення, полюбляю розбиратися в тих чи інших питаннях. Це дійсно мені приносить задоволення, але знову ж таки повторюсь, потрібно працювати з приємними людьми, яким можна довіряти. Тоді все проходить більш-менш приємно для всіх. Ну і щодо форматів ремонтів, я точно не полюбляю формат, коли там я віддаю 30 тисяч доларів прорабу і кажу, що подзвониш мені, коли буде ремонт закінчений, і я вже з ключами прийду, заберу ключі готовому ремонту, тому що ти приходиш потім і не можеш зрозуміти, а чому в мене там фасади на кухні з ДСП найдешевшого, а якась стіна обшита там дорогим МДФом, чи чому там в мене сантехніка чорна, а при цьому ніхто не подумав про фільтр для очистки води на вході цієї сантехніки, чи чому там в мене плитка за 5 тисяч гривень, але там, знову ж таки, про антипотоп чомусь забули. Тому ремонт не за всі гроші світу, та, мабуть, і за всі гроші світу, це завжди компроміси. І мені, особисто мені по душі, щоб цей питання, ну і загалом рішення по цьому компромісу приймав я, тому що компроміс відбувається за мої гроші, і рішення хотілося б самому приймати, щоб бути потім не дуже засмученим, коли бачиш кінцевий результат. Ну і загалом планую подивитися на цей ринок в прикладах разом з вами в цифрах, тобто подивитися, наскільки цікавий в тому чи іншому житловому комплексі цікаво купувати котлован, хай вже навіть готовий робити ремонт і продавати, чи здавати в оренду і потім продавати, чи просто купити під оренду. Це все ми подивимося з вами в цифрах, тому що я зустрічав різні кейси по різним житловим комплексам, десь математика цікава, десь вона не така цікава, десь повинен один досвід, тому що одне діло робити ремонт там в комплексі комфорт мінус класу, інше справа робити ремонт в комплексі комфорт-кан класу. Там потрібен різний досвід, різний бюджет, але і різний результат математичний на виході. Ну і як завжди головне, мені в оцих всіх відео мені потрібні ваші коментарі, мені потрібен ваш досвід, тому що завжди знаходиться коментатор, який собаку з'їв на тому чи іншому питанні і значно глибше розбирається в ньому, ніж я. Тому я завжди полюбляю такі коментарі. Давайте подискутуємо в коментарях, давайте поділимося якимись своїми думками. Ну а далі, коли ми будемо розбирати конкретні кейси, мені дійсно буде навіть не цікаво, а корисно послухати колективний розум по тим чи іншим рішенням, тому що дуже багато незрозумілого в ремонтах. Зараз я більш системно хочу до цього підійти, ніж раніше, більш глибоко зануритися, і чим більше занурюся, тим більше виникає питань, які відповіді чомусь поки що не мають. Ну а сьогодні пока-пока. Зустрінемося наступного разу вже, мабуть, там, де можна буде добряче вимазатися в штукатурку, де навколо брудні майстри і немає ароматизаторів. Тобто планую все ж таки потрапити десь на якусь квартиру під ремонт і щось там познімати. Тому побачимося в наступних відео.